Аграрні підприємства працюють, галузь рослинництва займається поточними ремонтно-технічними роботами та виплатою орендної плати власникам паїв за 2024 рік. Галузь тваринництва продовжує, не дивлячись на всі складнощі та перебої з електропостачанням, забезпечувати виробництво молока. Наразі ми працюємо з сільськогосподарськими підприємствами з нашого такого болючого питання, це питання бронювання. З 1 грудня вводиться новий порядок щодо бронювання. Відмінність основна полягає в тому, що відтепер бронювання військовозобов'язаних буде здійснюватися виключно через Дію за електронними списками. А для того, щоб отримати статус критично важливого, приватні підприємства мають забезпечити середню заробітну плату по кожному заброньованому працівнику і взагалі по підприємству не менше 2,5 мінімальних заробітних плат, що становить 20 тисяч гривень, і не мати боргів із податків і внесків до бюджету. Для всіх підприємств, які вже мають статус критично важливого, встановлено такий перехідний період на нові умови до 28 лютого. Тобто всі наші підприємства, які мають критичність, мають подати все спочатку зробити.
Треба подати, і ситуація з бронюванням загострюється, ну, щоб ми розуміли, знята бронь навіть з онкодиспансера обласного, лісової галузі. Або ти доказуєш, що ти критично важливий для території, або люди повинні пойти служити до Збройних сил, а ми з вами повинні організовувати учобу нових людей, в тому числі, перш за все, і жінок. Я дякую за роботу по набору групи водіїв автобусів, але будемо на цій неділі займатися підготовкою групи зварювальників, електромонтерів. Оці дві професії будемо їх організовувати, будемо набирати або жінок, або чоловіків, які не призовного віку або не підлягають призиву. Будемо готувати. У кого є пропозиції, давайте.